Вітаю на моєму каналі AltcoinCrowd. І сьогодні ми поговоримо про біткоін та довгоочікуваний альтсезон. З вас лайк, а ми поїхали. Що я вам хочу сказати по біткоїну? Як на мене, то вже очікувати якогось росту по біткоїну не слід. Те, що біткоін вже і так знаходиться дуже високо на своїх показниках, і дивлячись, наприклад, на одному часовому графіку, він вже йде на зниження. Якщо він піде нижче, то будемо очікувати його в районі там вісімдесят тисяч доларів. Якщо відкрити чотирьохчасовий графік, можете бачити, що він в боковику стоїть. Денний графік також можна розраховувати, що він десь приблизно поки що в боковику. І нічого такого наче на зниження не, не схоже, да? Але все одно, якщо ми подивимося недільний графік, то ми можемо бачити, що біткоін наш уже знаходиться хто зна де, порівнюючи з низами. Він дав аж, зараз глянемо, п'ять іксів від своїх нижніх показників того року. Що, пока, ну, що дуже багато, як на мене. І очікувати ще якихось там іксів від нього, від даних показників, це майже нереально. Тому я не бачу сенсу його далі там тримати в довгострок. Якщо ви там дійсно хочете холдерити його там декілька років, тоді так, там чотири-п'ять, то можете собі залишити. Але якщо ви на короткострок, то я б вже точно б частину зафіксував би і на всяк випадок би залишив ще трішки. Як на мене, максимум, що він може піднятися, то до ста двадцяти, бо вже новин таких ярких про нього немає. І то це може бути в цей короткий період приблизно до травня місяця. В травні, як показують ринки, ми завжди кудись падаємо вниз, якісь виходять новини про те, що крипта скам, там біткоін, війна, ще щось. Зараз у нас більше новини про торгові війни. Тому очікувати великого росту не бачу. Те, що Трамп прийшов, да, ми трохи злетіли. Але так як він хоче забрати там якусь Гренландію, ввести налоги на імпорт. Це все провокує на те, що біткоін буде трохи знижуватися. Недавні виступи Джерома Пауелла про те, що вони не збираються найближчим часом понижати ставку. А якщо вони ще її повисять хоча б раз, то біткоін точно влетить кудись вниз. Так що очікувати великого росту ні. Можливо, якийсь боковик. Да, можливо, ще трохи знизимося, десь тут будемо боковику торгуватись, ще ми там десь виростемо. Але вже такого тренду, що буде великий ріст, я не бачу. Особливо по біткоїну. Якщо ми очікуємо великого росту біткоїну, то вже краще якусь взяти альту, наприклад, таку як Solana, по неї ще будуть якісь виходити гарні новини. Ефіріум також торгується, можна на, низ, на низах, хто його знає, що його очікує. Можуть вийти гарні новини і він полетить в районі п'ять-шість, а може знову впасти там до тисячі, якщо вийде якийсь негатив по ефіріуму. Бо якщо взяти цей сезон, в цьому сезоні більш акцент іде на Solana, на її мемкоїни і тому подібне. Також зараз більш-менш росте бі ен бі за рахунок того, що будуть на ньому тестувати там мемкоїни. Як можете пам'ятати, ось недавно вийшли монета тест, що якоби просто протестили, як воно робити мемкоїни, і вона взлетіла в космос. І тим самим потягнула бі ен бі вгору. Тому, тому більш очікуючи від новин, будемо очікувати ринки. Рисувати якісь графіки, ще щось, я не бачу сенсу, тому що воно не, ну, не працює. Так, на графік треба спиратися трішки, але більш те, що ми просто відслідковуємо тренд, куди він буде йти на даний момент. От і все. Якщо ось ми бачимо, тренд постійно йде вгору, то тут краще не шортити, да? Або набирати якісь невеликі позиції та фіксувати, якщо монета дала там ікс два або навіть п'ятдесят відсотків, що мало хто хоче так робити в криптовалюті, так як ми всі очікуємо великих іксів.
Якщо до альтсезону, я очікую, що його взагалі вже не буде, тому що він був. От, наприклад, якщо взяти монету Solana, то да, зараз вона торгується сто дев'яносто, а пік був її майже триста доларів, двісті дев'яносто чотири. То якщо взяти, виміряти в відсотках це до піка, було аж одинадцять іксів. Чим вам не альтсезон, я не розумію, на такій монеті. Чи, наприклад, монета ікс ар пі. Також вона торгувалася в районі п'ятдесяти центів дуже довго і виросла, максимум був три тридцять. Що також непогано в плані іксів. Ось п'ять іксів, чим вам не альтсезон. А з тим, що з'явилось дуже багато різноманітних альткоїнів, ліквідність розбавилася, і тим самим монети не можуть іксувати по двадцять, тридцять, сорок іксів. Якщо брати мем-монети, вони іксують, але хто на їх заробляє? Ті, хто їх створює здебільшого. Тому ж пертись туди я взагалі не бачу сенсу, особливо якщо читаємо новини, там хтось вложив десять-двадцять доларів, заробив на цьому мільйони. Ну це просто заганяють хом'яків в ловушку і все. По монеті НІР можна глянути, також вона непогано дала, вже правда відкатилася на п'ятдесят відсотків, навіть більше. Якщо взяти низ, то вона он торгувалася у сім іксів. Чим погано від низу. сім іксів. І я вважаю, що ось уже альтсезон закінчився. Монета ОМ. Також можемо бачити, що шалений ріст був по даній монеті. Візьмемо навіть з осені. З осені вона дала три ікси. Ну, не так то й багато, але і немало. А со своїх низів вона дала взагалі за рік двадцять іксів. Так що очікувати якогось альтсезону, я вважаю, нема сенсу, тому що я рахую, що він уже був. Да, можуть монети стріляти ще деякі, але вгадати дуже важко. Наприклад, у, у мене ті монети, я половину зафіксував, а більша половина тепер лежить у просадці там мінус п'ятдесят-сорок відсотків, навіть і більше, є такі, що по вісімдесят. Я вже не очікую отримати від них щось.
Ось такі мої думки по поводу альтсезону та біткоїну. Якщо вам сподобалось, можете підписатись на мій канал. Також залишу свій телеграм. Цікава, звичайно, ваша думка по поводу ситуації на ринку, що ви думаєте. Пишіть в коментарях, буду радий послухати, почитати. Всім прибутку, до зустрічі!